Ну що ж, привіт! Сьогодні я вам розповім, як навчитися підтягування. Підтягуватися це, ну, на перекладині, на турніку, ну, будь-де, де буде тако взяти можна буде, і хоба. Ну, цим методом я лично сам навчився, так що от мої поради. Вот так лично я вчився. Точніше, це пример, як я навчився. Ну що ж, буду вам показувати. Етап перший. Це негативне підтягування. Тобто, отак. Це ви маєте якось застрибнути на перекладину або вилізти. Але так, щоб ваша шия була за перекладиною, тобто за турніком, от тут десь. І ви так маєте медленно, просто старайтеся медленно опускати, ну, опускатися. Оце перший етап. Другий етап — це просто висіти. От просто, напросто висіти. Це укріпляє, ну, тіло своє. Тобто отак. Тобто, от отак я вам показав, отак висіти. Ну, хоча б з 30 секунд. З 30, 40. Ну що, ще дуже чудове австралійське підтягування. Тобто, але це треба на низькому турнікові. Дуже низькому перекладині. Ну, зараз я вам там покажу пример. Це, якщо не помиляюсь, третій етап. Це австралійський. Далі. І ще перед тим, як почати, ну, навчитися підтягування, хоча б віджимайтеся, ну, від землі хоча б 15 разів. Цього буде достатньо. Так. Ну що, ще там попитки, давайте, старайтеся. Ну, як там без попиток ви нічого не получите, так що от так то.
І це я можу десь поспорити. Ви таким методом, може, десь тиждень, даже пару днів, ви ж навчитеся хоча б один раз будете підтягуватися. І ще один метод вам розповім. Це от отакий зараз. Ну, це той метод, який ви вже навчилися хоча б зразу два підтягуватися. Якщо ви вже вмієте раз два підтягуватися, можна так попробувати. Ну, це ви збільшуєте разів, ну, кількість збільшуєте підтягування. От. Так що якось так. Ну що ж, удачі вам і всього хорошого.